Цьому рівнянні невідоме ділене. Щоб розв'язати це рівняння, треба його спростити. Щоб спростити це рівняння, треба е, розв'язати вираз двісті вісімдесят вісім поділити на тридцять два. двісті вісімдесят вісім поділити на тридцять два буде дев'ять. Записуємо. Х поділити на дев'ять буде шістнадцять. В цьому рівнянні невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Х дорівнює шістнадцять помножити на дев'ять. шістнадцять розкладаємо. десять і шість. шість помножити на дев'ять буде п'ятдесят чотири. десять на дев'ять – дев'яносто. п'ятдесят чотири плюс дев'яносто буде сто сорок чотири. Х дорівнює сто сорок чотири. Перевіряємо. сто сорок чотири поділити на дев'ять дорівнює шістнадцять. шістнадцять дорівнює шістнадцяти.